Це був прикінець совка. Школи, дитсадки і навчальні заклади старші, переважно все це було російськомовне, але якось більше подобалося читати книжки, перші дитячі, то, що вражає дитину, це книжки, українською якось заходило краще. Перечитав всю районну бібліотеку біля школи. Їхні казки – це е, хто, Іванушка, дурачок, який царем хотів там стати і став, Ємеля, той, що там у щуки все випрошував. А наші казки, вони зовсім інші. Наші казки, вони всі про якусь звитягу, про якісь випробування, які в кінці кінців дають результат, що людина стає, ну, кимось тим вищим, ніж був спочатку. Той же Котигорошко. Гасла теж працюють: ой, чи пан, чи пропав, друге не вмирати. Ось. А якщо вмирати, то чого? А то може і не вмирати, бо є для чого жити. І так воно все склалося вкупу, що світогляд змінився так. Я покинув спілкуватися ворожою мовою, поміняв коло спілкування, бо багато людей це не зрозуміло. Гідних людей і у Харкові досить багато. У всі часи ми там шанували наші свята.
У Харкові знаходиться найвідоміша картина художника українського походження Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Перша версія. Цікаво, хто з персонажів, зображених на полотні, ближче до серця сучасному козаку.
Ну, той хлопець, до речі, що сміється, дуже мені імпонує, бо е, все-таки над, надпотужніша козацька зброя, до речі, дуже таємна, але відома на весь світ. Це гумор та гонор. Ось, тому той, хто там заливається, аж там тримається там, <clears throat> той мені імпонує хлопець. І видно, що то вояк.
Козаки завжди славились своєю майже надприродною інтуїцією.